Кам'янець-Подільський район, який металошукач краще узяти? Обведемо. Ось у нас є весь район, ось тут закінчується. Якщо обирати по ґрунтах, то ось ця частина, краще, що я пальцем закрив, буде Еквінокс. Або на цій частині, де ви в лісах пошуки ведете, там ґрунти легші. А ось ця частина, важкі чорноземи, особливо на ораних полях, багато буде пропусків, тому краще обирати Деус. Як бачимо, ці ґрунти карбонатні, і їх багато таких, внизу знову. То щоб не було у вас пропусків, краще брати Деуси. Це 34 або 50 з копійками, або Simplex Ultra по тій же технології. Для пошуку дрібних цілей, у вас багато Київської Русі, в мене її не стільки багато в Хмельницькому, у вас багато, я туди сам роблю виїзди, залиште вже мені, не чіпайте ви легенди і еквінокси.